Максе,
Що знову?
розкажи мені, будь ласка, про сіль. Чому вона так часто використовується в ритуалах у всяких? Дуже багато всяких забобонів є про сіль.
Ну, що я тобі розкажу? Сіль – це, мені здається, одна з найважливіших аспектів, і не тільки аспектів, а енергетичних захисників. Взяти з собою в дорогу шматочок маленької солі говорила про те, що ви можете бути захищені від всякого негативу. А це говорили ще наші предки, наші бабусі так робили. Моя бабуся так робила. Вона несе в собі, в першу чергу, поглинаючу енергію негативу. Тобто ти можеш собі просто елементарно десь поставити соляну якусь чи башню. Це, знаєш, такі продаються, до речі, з Мертвого моря. Можна купити собі таку соляну башню, поставити її собі в кабінет, і вона буде поглинати дуже глобально негатив. Та просто морської сілі насип в тарілку і поставити, буде поглинати.
Добре, тоді, можливо, ти порадиш якісь ритуали або не ритуали, а просто щось таке просте, як можна очищити простір за допомогою.
Ну дивись, я тобі розказав елементарну ситуацію, коли ти береш собі просто горнятко солі і кладеш її в чашку якусь, чи може якусь срібну вазочку, і кладеш там на роботі, можеш поставити собі. Або ти можеш її трансформувати саме в воду. Наприклад, зробити такий собі соляний раствор, який буде очищати енергію довкола тебе. Береш буквально пару ложечок цієї солі, наливаєш туди кипячену воду, перемішуєш, нехай вона там постоїть, наприклад, на місяці, бажано робити на повню, і, звичайно, отримуєш собі таку соляну, захисний соляний спрей.
І що з ним робити?
Ти можеш просто очищувати, наприклад, себе, очищувати повітря, за допомогою ним простір очищувати. Абсолютно все. Просто розпилюєш навколо себе, і таким чином він забирає, поглощає негатив.
Моя бабуся, наприклад, чорною соллю миє поли з чорною соллю. Чи це якось відрізняється від звичайної солі взагалі?
Звичайно, четвергова чорна сіль, вона відрізняється своїми властивостями. Одна з найкращих очисних солей – це чорна сіль. Як вона готується? Ну, в принципі, готується, ви можете подивитися, як вона готується елементарно в соціальних мережах, але я так в дрібцях розкажу, що це просто береться хліб, ну, тобто тісто, воно випалюється з соллю, і оця чорна така консистенція, яка виходить з цієї солі, вона називається чорною, тому що вона робиться в чорний четвер, Який чорний четвер, бачите, мене заплутав вже. Святий четверг вона робиться, і вона називається чорна четвергова сіль.
Чи працює метод насипати солі під поріг, щоб себе захистити?
До речі, це дуже класний ритуал, я тобі скажу. Він використовується ще за часів не просто моєї бабусі, а за часів вуду. Сіль може захистити не просто від негативу, а може захистити навіть від негативних людей. Я всім рекомендую, у кого є будинок, де, в принципі, можна це використовувати і в квартирі. Я рекомендую робити такі соляні лінії на порозі. Як він робиться? Звичайно, обов'язково цю лінію має людина робити за порогом. Тобто там, де там під'їзд чи сама вулиця. Берете таку сіль, струєчкою її насипаєте під поріг, підсипаєте під поріг, отаку лінію робите. І обов'язково, запам'ятай, що обов'язково її робити треба злітною, тобто вона має бути цільною. Бо коли вона порушується, цей захист він зникає. Тому обов'язково треба її оновлювати там раз, там, ну, подивись, який є там на раз. Але дивись, ти насипав солі, поклав порог і все, її ніхто не шоркає, ніхто не чіпає.
Дуже часто там дівчата, ну і хлопці, в принципі, приймають соляні ванни. Це теж якийсь формат очищення чи ні?
Слухай, це, знаєш, як класно для енергії взагалі? Дивись, по-перше, дуже багато людей не знають, як правильно це все відбувається. Перше, що потрібно зробити, щоб приймати ванну з солью, треба прийняти душ перед цією ванною. Бо дуже багато, без цього, просто роздягаються, лягають в ту ванну з тою солью і думають, що негатив зникне. Він не зникає таким чином. Дивись, спочатку ти обов'язково маєш прийняти душ, помитися прям з милом, все позмивати себе, всі ці остатки, як то кажуть, дня. А потім тільки потім ти набираєш ванну, кидаєш туди солі і якомога більше. Ну, тобто, якщо ти можеш туди кілограм кинути, то кидай кілограм. Я особисто кидаю кілограма 3. Зараз морська сіль не така дорога, супердорога, там 30 чи 50 гривень стоїть кілограм. Я думаю, що для себе, коханого, коханої, ти можеш там 150 гривень на 3 кілограми для одної ванни в місяць витратити. Це треба робити кожного місяця і бажано на повню. Ти насипаєш сіль в теплу ванну, весь негатив поглине ця сіль, енергетично все поглине. І знаєш, ще який є трюк? Дочекайся, допоки ванна сама не стіче. Я тобі скажу, в тебе, коли буде оця стікати вода, в тебе таке буде відчуття, що тебе щось тягне туди на низ.
Тобто весь негатив, він буде з тебе виходити. А потім ти знову приймаєш душ. Це дуже важливий аспект. І побачиш, ти себе будеш відчувати от прям супер класно.
Сіль може допомогти залучити фінанси, там, багатство, гроші, удачу?
Да, я тобі скажу, що саме сіль в цьому плані працює. Знову ж таки, сіль являє собою поглинатором негативу. Якщо в тебе є якийсь негатив, пов'язаний з роботою, чи якийсь там негатив, пов'язаний з коханням, то якщо ти будеш її використовувати для, знову ж таки, для чистки, для захисту, для того, просто будеш носити з собою десь в мішечку, в кармані, то я тобі гарантую, що вона буде впитувати в себе негатив. Елементарно почистити свої діаманти, свої там якісь цепочки, крестики, все це також варто робити саме з соллю. Тому що ти кладеш на ніч, можна обрати будь-який день, але я зазвичай обираю неділю. Для мене цей день, він такий дуже насичений енергетикою божественною. Я кладу всі свої, у мене там нормально, ти розумієш, артефактів, яких я туди можу накласти. І я тобі скажу, що неймовірно відчищає. І пам'ятайте, що коли на ранок ви забираєте всі ваші там браслети, амулети, обов'язково цю сіль потрібно викинути в унітаз або змити з водою. Тобто повернути її назад до землі, цю енергію. Ні в якому випадку не використовуйте її знову.
Дуже багато прикмет пов'язано з сіллю. Наприклад, коли вдома я розсипав сіль, то одразу казали, що зараз будемо лаятися, буде якась ссора.
Коли вбирає в себе амулет негатив, він може тріснути, або може випасти камінчик, наприклад, розбитися, або навіть в мене було навіть таке, що в мене амулет просто елементарно такий, знаєш, сильний, просто розлітався. І я не розумів, яким чином це відбувалося. То сіль також реагує на негатив саме таким чинником і являє собою предвісником саме випадково, начебто, розсипана сіль. А якраз сіль, вона символізує і показує людині, що ось буде якийсь негатив. Що робити, коли так відбулося, щоб ні в якому випадку не отримати оцю, щоб не справдилася оця історія? Береш цю сіль повністю, яка розсипалась, набираєш тазик води, висипаєш цю всю сіль, яка розсипалась. Ну, якщо в тебе там солонка якась розсипалась, то прям разом з нею в цю воду змішуєш, щоб вона розчинилася, береш тряпочку вологу, обов'язково з руками не покритими ніякими там перчатками, чи що там використовують для миття. І береш, миєш підлогу. Повністю вся карма негативна, вона знищується. І потім виливаєш це все в унітаз.
Ну і, мабуть, останнє запитання, як правильно зберігати сіль вдома?
Дивись, якогось особливого предмету для зберігання немає. І, в принципі, методу зберігання немає. Але я б рекомендував цю сіль зберігати, будь-яку сіль зберігати у якоїсь, знаєш, такій закритій, темній тарі, Може, якась, може, для сипучих, знаєш, такі є, такі, там, чи з натуральних, такі керамічні, чи якісь ще дуже краще взагалі зберігати їх в мішках, таких, знаєш, старовинних там, з цього мішковини, або зберігати їх в дерев'яних бочках.
Ну, добре, дякую, Макс, буду тепер знати.
Ну, нарешті.